Хочу зупинитись на декількох проектах, котрі ми реалізуємо, і, напевно, один із актуальніших, важливих – це обмін старих ламп на енергоефективні лампи. Ми почали це робити на початку року, і такі проміжні підсумки зараз можна вже підвести. Я коротко розповім, які етапи тривали. Ми намагались підтримати нашу енергетичну сферу країни шляхом обміну старих ламп на енергоефективні, як я вже сказав. А спочатку ми розділили на три етапи. Пілотний проект був реалізований у Краматорську, він показав непогані результати. Потім ми масштабувались на усі міста. І наприкінці першого цього великого етапу ми покрили усі сіла, усі маленькі населені пункти. Це у підсумку першого етапу, щоб усі мешканці могли скористатись можливістю обміну та підтримки енергозбереження. Обмін ламп тривав з січня по травень. Клієнти могли пройти та отримати лампи у відділенні за умови їх наявності. Або, щоб полегшити їх пошук, могли залишити заявку через застосунок Дія, що гарантувала наявність ламп у відділеннях. Протягом весни до травня, це фактично березень, квітень, травень, кількість відділень до травня зменшувалась у зв'язку з зменшенням попиту. І до кінця року працював, був попит, ми направляли усіх бажаючих до центрального відділення міста Краматорськ. Результати проміжні такі, що більше трьохсот сорока тисяч людей, не людей, триста сорок, більше трьохсот сорока тисяч ламп ми обміняли. Це достатньо непоганий результат, але ми продовжуємо а, працювати а, в цьому проєкті декілька з декотрими іншими акцентами. А, ми продовжили працювати а, з юридичними особами, котрі вже обміняли вісім з половиною тисяч ламп. І з четвертого грудня а, у нас розпочався а, ще один етап. Це обмін ламп для пенсіонерів. Почали ми з сільської місцевості. А зараз Тільки стартував цей етап, але вже є результати. Півтори тисячі ламп ми поміняли, всі відділення сільські забезпечені обмінними лампами, всі пересувні відділення забезпечені. Тому я закликаю всіх скористатись цією можливістю, тому що, напевно, наразі це дуже актуально, це дуже на часі. Ми будемо масштабувати цей проект для пенсіонерів і на міста. Скоріш за все, це станеться вже у наступному році.